Мої щирі вітання п'ятикласникам, що продовжують вивчати українську літературу разом зі мною. Ми продовжуємо гортати сторінки славетного минулого нашої держави. Перед нами знов княжа Україна Олександра Олеся. І сьогодні ми говоритимемо про Ярослава Мудрого. Таке грандіозне прізвисько князь Київської Русі здобув не просто так. Його політика вирізнялась виваженістю рішень та далекоглядністю, завдяки чому він суттєво зміцнив Києво-Руську державу. Що ж іще відомо про людину, що з дитинства виховували так, аби вона змогла очолити народ? Він вів свій рід від самого Рюрика. Був другим сином Володимира Святославовича та полоцької князівни Рогнеди і народився близько 983 року. Шлях князя до влади був нелегким. Тривала міжусобна боротьба між синами Володимира Великого призвела до загибелі трьох братів Ярослава – Бориса, Гліба і Святослава. Після перемоги над Святополком Окаянним уклав угоду з братом Мстиславом, поділивши Русь по Дніпру. І лише після смерті останнього став одноосібним князем київським. Достеменно відомо, що Ярослав накульгував. А в ті часи фізичне каліцтво було суттєвою перешкодою на шляху до влади. Цілком імовірно, саме через неможливість особисто блищати на полі бою він розвивав свій розум і волю. І, судячи з прізвиська, доволі успішно. За його правління поширилось і зміцніло християнство в Київській Русі. Однією з найважливіших серед побудованих ним святинь була зведена на місці перемоги над печенігами Софія Київська. Саме в ній, як свідчить повість минулих літ, знаходилась легендарна бібліотека Ярослава Мудрого. Заснував князь такі міста, як Ярославль на Волзі та Ярослав у сучасній Польщі. Звісно, названі вони були на честь князя Київського. Ярослав Мудрий вважав шлюби частиною зовнішньої політики держави. У нього було 10 дітей, завдяки яким через роки він став батьком і дідом безлічі європейських правителів. Адже його доньки були дружинами французького, шведського, норвезького та датського королів. Такі шлюби допомагали зміцнювати країну.
Ми звикли уявляти князя Ярослава Мудрого таким, як на двогривневій банкноті, у короні та з довгою бородою. Нещодавно ж виникла можливість побачити молодого правителя Київської Русі завдяки 3D-голограмі реконструкції обличчя, що 2021 року доповнили експозицію Софійського музею. Вдивіться у це обличчя людини, яку власний народ величав мудрим. Ну а тепер ознайомімось зі змістом поеми Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйновано було. Бідувало бідне місто, бідувало і село, і усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали. І Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли. Купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ царгородом другим став. Як про друга, як про сина, дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палати йшли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках, співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував.
Та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедею Касоським Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець Боян Великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: «Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе. А незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ. Отож, ви прослухали ще одну поему зі збірки Олександра Олеся «Княжа Україна». У ній автор описує часи правління князя Ярослава Мудрого і розповідає про його заповіт нащадкам – жити в згоді і разом іти до мети. Поет захоплюється волею та мудрістю князя Київського, справжнього господаря на своїй землі. Розгляньмо, як розгортається сюжет у поемі. На початку в зав'язці поет розповідає про те, що після Святополка Окаянного Ярослав сідає на престол. Далі події розвиваються позитивно для України. Вона розцвітає, як пишний сад, човни пливуть у Київ, а князь будує свій Ярославль. Найнапруженішим кульмінаційним моментом стають перемога над печенігами та заповіт Ярослава Мудрого своїм синам – жити в мирі. Але з розв'язки стає зрозумілим, що діти батьківський заповіт пам'ятали недовго. Головним героєм поеми, звісно, є князь Київський Ярослав Мудрий. Дослідімо риси його характеру за допомогою цитатної характеристики. Вже у зав'язці ми дізнаємося, що Ярослав розумний. Брат четвертий на престолі Ярослав розумний сів.
Він виявляється дбайливим, невтомним і цілеспрямованим господарем. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. Крім того, Ярослав був передбачливим захисником для Києва, оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив та чудовим будівничим. Він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував. З одного боку, Ярослав був миролюбним, адже не хотів він воювати, не тягла його війна, а з іншого боку відважним, бо ходив на печенігів і черкесів під Кавказ. Князь підтримував міжнародні стосунки держави. І в Європі честь мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом. І, безумовно, він був вдумливим наставником для молоді. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Наприкінці заняття пропоную пригадати всі прочитані поеми Олександра Олеся, зігравши в гру «Так чи ні». Починаймо. У збірці «Княжа Україна» Олександр Олесь розповідає лише про славні походи київських князів. Так чи ні? У поемі «Заспів» автор обіцяє розповісти про сучасні йому події. У творі «Україна в старовину» поет описує правічні ліси та їх мешканців. Так чи ні? Князь Олег вирушив на Царгород, бо хотів, аби греки платили йому данину. Князь Олег пообіцяв візантійському царю, що київські купці не матимуть зброї. Князь Ярослав не хотів воювати, аби не нищити свій народ. І нарешті, Ярослав Мудрий заповідав дітям вести завойовницькі війни. Так чи ні? Правильні відповіді до гри ви зараз бачите на екранах. Упевнена, що вони співпадають із вашими. Ось такою вийшла ця розмова про Київську Русь часів Ярослава Мудрого в художній інтерпретації Олександра Олеся. А цей урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!